Привіт, це «Шо По Шоу», а отже час поговорити трохи про шоу-бізнес. Що там в ньому коїться. Та спершу підпишіться на ютуб канал Люкс ФМ, якщо цього ще не зробили, поставте нам лайки, дзвіночки, залишайте ваші коменти про те, як вам випуск. Ну і переходимо, власне, до новин. Переможець тринадцятого сезону шоу «Голос країни» військовий Михайло Панчишин розповів, що він продасть свою переможну статуетку. Я вам нагадаю, що суперфінал проєкту відбувся цими вихідними, і за результатами глядацького голосування перемогу здобув Михайло Панчишин, він же Пташкін. Артист з команди Артема Пивоварова, який, до речі, вперше став зірковим тренером шоу і з дебютом одразу переміг.
Дякуємо вам, я обожнюю вас. І зовсім скоро буде особливий сюрприз від нас. Ну і не тільки від нас.
Тож це лише початок спільного шляху Михайла Панчишина та Артема Пивоварова, і відкрию вам невеличкий секрет. Їхня спільна пісня, яку вони випустять, створена на слова української поетеси Ліни Костенко. Її вірш «Відмикаю світанок скрипковим ключем». І більше того, артисти не лише записали пісню, а й зняли кліп, тож скоро все побачимо. А крім того, Артем Пивоваров і Михайло Панчишин вирішили, що продадуть переможну статуетку задля важливої справи. Вони розіграють її у соціальних мережах, закликали українців долучатися і донатити, адже кошти спрямують на допомогу військового підрозділу «Бойові бобри». А це саме той підрозділ, у якому ніс службу Михайло Панчишин. Взагалі, переможець шоу «Голос країни» з Львівської області, і за професією він кухар-кондитер. А у дві тисячі сімнадцятому році він ще й став переможцем шоу «Ікс-Фактор». На початку повномасштабного вторгнення він вступив до лав Київської Т Р О, брав участь у звільненні Ірпеня, ну а потім воював у Бахмуті, де потрапив під семиденне бомбардування міста. Опинився в оточенні, але, на щастя, зміг вибратися і вивів поранених побратимів. Під час бойових дій Михайло Панчишин отримав контузію, частково втратив слух і був комісований за станом здоров'я. Тож у свої двадцять п'ять років він вже ветеран війни і вирішив присвятити усю свою творчість нашим українським воїнам. І, до речі, на сліпих прослуховуваннях «Голос України» і у фіналі Михайло Панчишин виконував особливу пісню, яку написав разом із побратимами «Невідомий герой». А ще, до речі, Михайло зізнався, що він прийшов на шоу не показати, який він крутий співак. Він прийшов прославляти наші зе ес у. І сказав, що для військового повернення додому дуже важко відбувається, бо йому нічого не цікаво, нічого не хочеться, і тільки друзі можуть витягнути з цього стану. Для Михайла Панчишина такою людиною став Артем Пивоваров, який постійно надихав і підтримував артиста. І це дуже-дуже важливо.
Тож не забувайте, що підтримувати і дякувати нашим військовим не менш важливо, ніж донатити. І так, прямо зараз давайте відправимо донат нашим зе ес у, поєднуємо приємне з корисним. Гляньте, що відбувається. Зрадниця Марув згадала рідну українську і заспівала. Отакої, сказала я, а якби що сталося? Це таке відкрите перевзування чи як? Але окей. Справа у тому, що з початку повномасштабного вторгнення Марув, вона ж Анна Корсун, ніяк не висловила свою позицію. Наприкінці березня минулого року артистка поїхала у Туреччину, але вона все одно мовчить, як та риба, і не каже нічого щодо війни в Україні. Подейкували навіть, що Марув збиралася повертатися на свою ту Росіюшку, де будувала кар'єру. Аж ось зараз вона заспівала українською, причому випустила колискову для свого однорічного сина. А на обкладинці до пісні артистка з'явилася ще й в українському традиційному вінку з квітів. Правда, цей трек Марув випустила під своїм другим сценічним ім'ям Шарлота Утуту. Ну, те, що є ознаки Утуту, ми в курсі. А вам як такий поворот від Марув? І як вважаєте, чи вдасться їй повернутися в наш український шоу-біз? З'явилися нові подробиці у скандальному розлученні військової Євгенії ЕМЕРАЛЬД та її чоловіка Євгена Степанюка. І на українську Жанну Дарк та її охоронця скоєно замах на вбивство.
П'ятницю було знайдено під підкрилком мого автомобілю джі пі ес-трекер пересування мого автомобіля, тобто за мною постійно стежили. Також ми зафіксували за нами стежку двох машин. Спочатку ми подумали, що це співпадіння, але кожного вечора охоронець забирав машину, їхав до себе додому, і декілька днів поспіль ці самі машини стояли і під його оселею також.
Щодо самого замаху на вбивство, то подробиці Євгенія ЕМЕРАЛЬД поки не розповідає, але сказала, що з ними все добре, все вже на експертизі і заяви у поліцію написані. До того ж, погрози почали прилітати і дівчині, яка колись була у стосунках з Євгеном Степанюком. Їй написали невідомі, що передають вітання від Євгеші, і намагалися залякати дівчину, стверджуючи, що її та усіх інших замочать. Та зараз, на щастя, дівчина під охороною. Сама ж Євгенія ЕМЕРАЛЬД додала, що все тільки починається, і весь світ дізнається, хто насправді її колишній і який він. Військова навіть пройшла тестування на детекторі брехні у програмі «Говорить вся Україна», щоб підтвердити свої слова. І що ви думаєте? Нарешті сам Євген Степанюк порушив тишу і вперше прокоментував звинувачення про домашнє насилля. Весь цей час він мовчав, але до нього звернулися журналісти каналу «Україна сьогодні», і він таки відповів. Сказав, що не відповідав раніше, бо був на бойовому завданні, і подякував за бажання почути іншу думку, але Сказав, що зараз його пріоритет – це перемога України. І він, як солдат, цим займається. А після перемоги колись, можливо, він розповість його версію. Точніше, як він сказав, дізнаєтеся правду про те, що насправді трапилося. Ну, в принципі, відповідь досить очікувана, погодьтеся. Але спершу хотілося б прояснити інший момент. Євген Степанюк каже, що солдат і був на бойовому завданні. Але Євгенія ЕМЕРАЛЬД говорила, що він насправді не був на нулі, в той час, як всі навколо думали протилежне. Тож, де Євген Степанюк? То вже вища якась математика.
Люблю тебя, девочка, очень. Ты прости разговоры эти. Я готов с тобой отдать все на свете.
А ви знаєте, що дівчина, чи то дружина Володимира Остапчука Катерина Полтавська, відкриває свій бізнес. Тому тепер вона бізнес-лейді. В інстаграмі дівчина поділилася, що відкриває свою студію краси у Києві. Там будуть робити масажі і лазерну епіляцію. І поки що відкриття заплановане на грудень цього року. Що і як, Катерина Полтавська поки не каже, але таки поділилася кількома фоточками інтер'єру свого салону. Звісно, дівчину підтримав Володимир Остапчук і написав, що кохана попросила його звертатися тепер до неї як до директорки. Угу. Між іншим, Катерині Полтавській двадцять три рочки, і вона взагалі журналістка. А от тепер буде бізнес-вумен. А я, до речі, теж журналістом була, то треба і собі подумати про салон. Хм. Правда, мені вже не двадцять три, а двадцять три з хвостиком. Але кому той хвостик заважає? Ну, правда, хіба що мені. Красунчик Нікіта Добринін вперше за рік відверто розповів все про розлучення з блогеркою Дашою Квітковою. І ви не повірите, але він зізнався, що ображений на свою колишню. Та все по черзі. В інтерв'ю Аліні Шаманській ведучий відмовився назвати причину розлучення, але сказав, що вони з Дашою в один момент зрозуміли, що їхні цілі і погляди на життя, ну, не збігаються. Сказав, що вони вирішили остаточно розійтися, коли почали жити окремо, і саме тоді вони зрозуміли, що так їм краще. І вони дійсно хотіли врятувати стосунки. Вони ходили до сімейного психотерапевта, але запізно, тому що звернулися до фахівця тоді, коли їм вже було важко знайти спільну мову. Тож Нікіта Добринін не побачив особливого результату у кількох сеансах, і екс-подружжя розійшлося остаточно. І так, говорити про розлучення йому вже не так важко і боляче, як раніше. Він пережив це, відпустив, але все ж попросив більше ніколи не повертатися до цієї теми. Плюс Нікіта Добринін зізнався, що так, він не був ідеальним чоловіком. Він лишав за собою крихти, розкидав шорти, шкарпетки, але він старався. Ну, старався бути гарним чоловіком, а не розкидати шкарпетки гарно по феншую.
Та попри все, у Нікіти Добриніна лишилися образи на екс-дружину. Тому що так, чоловіки теж ображаються, подумаєш. За що саме він не сказав, але працював і продовжує працювати над своїми образами, тому що не хоче злитися і витрачати на це енергію та сили. Врешті-решт, на ображених, як казали в моєму дитинстві, <laughs> балкони падають, тому краще так не ризикувати. А ще, до речі, Нікіта Добринін сказав, що в майбутньому не планує показувати свої стосунки в соцмережах, бо не хоче, щоб їх оцінювали. Адже особисте – це особисте і має лишатися за ширмою, скажімо так. Правда, хіба ця ширма колись зупиняла папараці? Ну, давайте чесно. А ви, до речі, як вважаєте, чи варто транслювати на всю аудиторію свої стосунки публічним людям? І чи вірите ви цим гарним інстаграмним щасливим сім'ям? Цими вихідними стало відомо, що помер відомий актор, той самий веселий і кумедний Чендлер з серіалу «Друзі» Меттью Перрі. Тож, що насправді сталося і яким було його життя? Знайшли актора у його ж будинку в районі Лос-Анджелеса і, за даними іноземних ЗМІ, актор помер після фізичної активності. Він після тренування повернувся додому і дав своєму асистенту завдання. А коли той повернувся через дві години, то побачив, що Меттью на нього не реагує. За іншими даними, актор міг потонути у джакузі, де його і знайшли, і, мовляв, у нього стався серцевий напад. Наразі точно невідомо, що стало причиною смерті, тож назвуть її вже після експертизи. Актору було всього п'ятдесят чотири роки, і ця новина стала справжнім шоком для світу. Його сімнадцятирічний сусід сказав, що очікував, що може щось статися, але не так швидко. Каже, що Меттью Перрі у житті був дуже-дуже доброзичливим, але в той же час він бачив забагато, поки жив поряд. Мовляв, актору довелося пройти через залежності, і це було дуже нелегко. Та й сам Меттью насправді не приховував цього. Минулого року він випустив власні мемуари «Друзі, коханці та велика жахлива річ», в яких розповів все. До речі, починав він писати її, роблячи нотатки у телефоні. Написав сто десять сторінок, показав їх менеджеру, і той сказав продовжувати. Над книгою Меттью Перрі працював близько двох годин на день і не більше, тому що зіткнутися з усіма отими спогадами йому було дуже важко. Наприклад, він розповів, що вперше спробував алкоголь у чотирнадцять років, а у вісімнадцять вже постійно випивав, ну а потім підсів на пігулки. Попри це, він ніколи не виходив на знімальний майданчик під градусом чи під ще чимось. Але за все своє життя він відвідав шість тисяч зборів анонімних алкоголіків, п'ятнадцять разів проходив курс реабілітації, шістдесят п'ять разів детоксикації і переніс чотирнадцять операцій.
Щоб ви розуміли, він в принципі витратив від семи до дев'яти мільйонів доларів, аби позбутися залежності. Тож в першу чергу його мемуари для того, аби допомогти людям із залежністю, як він. Але й не тільки про це розповів Меттью Перрі у книзі, адже його життя було дійсно супернасиченим. Врешті-решт, він став зіркою культового серіалу «Друзі», який, напевно, тільки ледачий не дивився свого часу. І, до речі, кастинг на роль Чендлера Меттью пройшов із шостої спроби, а не з першої. Серіал тривав десять сезонів, і він підняв усіх акторів просто до неймовірної міжнародної слави. Уявіть собі, під час зйомок восьмого сезону «Друзів» головні актори отримували по мільйону доларів в тиждень за одну серію. А у десятому сезоні за епізод вони отримували понад мільйон доларів і ще й просили знімати менше серій. Меттью Перрі навіть купив собі квартиру за двадцять мільйонів баксів тільки тому, що в ній жив Брюс Уейн у фільмі «Темний лицар». Більше того, актор навіть дебютував у Лондоні як театральний режисер з п'єсою «Кінець суму», в якій він і зіграв головну роль. А ще Меттью Перрі зізнався, що завжди боявся, що його кинуть, тому часто стосунки завершував першим. Ви, до речі, знали, що він зустрічався з Джулією Робертс. Правда, я тоді навіть пішки під стіл не ходила, це було у дев'яносто п'ятому році. А коли навчилася ходити пішки, то він її і кинув. Але розпочався їхній роман взагалі по факсу, коли вони надсилали один одному вірші і ніжні повідомлення. Боже, факс, ну як романтично, а не оцей телеграм і вайбер, <laughs> правда ж? Шкода, але Меттью так і не одружився. Він три роки зустрічався з піар-менеджером Молі Гурвіц, і тільки їй він, до речі, і зробив пропозицію. У листопаді дві тисячі двадцятого року вони навіть заручилися, але за півроку розірвали свої стосунки. Коротше, життя Меттью Перрі було дуже-дуже насиченим, наче справжній фільм. І от після цього всього ще дужче захотілося прочитати його мемуари «Друзі, коханці та велика жахлива річ». А ви, до речі, читали? Якщо так, то напишіть нам у коментах, як вам. Ну або відправте мені книжку. Чому б ні? Не дарма ж кажуть, що наглість – то друге щастя. А ви в курсі, що Влад Топалов підсів на наркотики і б'є Регіну Тодоренко? Це могла б бути вирізка з розмов бабусь під моїм під'їздом, але ні, це російські ЗМІ. Там ширяться чутки про те, що у зірковій родині зрадниці все не так добре, як виглядає на фото. І до того ж видання обоз точка ю а отримало інформацію від близького оточення Регіни Тодоренко, що їй дійсно живеться не солодко з Владом Топаловим. Насправді, чутки про те, що в них проблеми і ота парочка постійно свариться, виходять вже, правда, давненько. Ну а нещодавно з'явилася інформація, що Топалов знову підсів на наркотики, а саме на кокаїн. Причому одразу після народження їхнього другого сина. Ще пишуть, що відсутність грошей також, звісно, зіграло у цьому роль.
Ну бо співак на Росіюшки, як то кажуть, канув у лету чи ще кудись. А Регіна навпаки купається там у славі і має великі проєкти. Але і це не все. Ще й ширяться чутки, що Влад Топалов насправді не хотів одружуватися на зрадниці з України і, мовляв, його вмовив батько, який, до речі, з Харкова. Типу він пообіцяв сину чималу спадщину, якщо він візьме себе в руки і подорослішає. Ну а тепер батько Топалова звинувачує свою зіркову невісточку, яка так і не виїхала з Росії і досі не підтримала ніяк свою рідну країну. Плюс пишуть, що він почав погрожувати не лише Регіні, а й Владу, що лишить їх без статків. Через що Топалов і пішов у відрив, ну і став навіть піднімати руку на дружину. І знаєте, тут пригадується один момент, як колись давно, у ковідні часи, Регіна ТОДОРЕНКО сказала, що дівчата, які стали жертвами домашнього насилля, самі винні, бо провокують чоловіків. І бо вони нічого не зробили, щоб їх не били. Так, вона то вибачилася, але закон бумеранга і карму ніхто не скасовував. Оля Полякова розповіла про свій найбільший скандал з чоловіком і що стало його причиною. Разом зі своїм коханим Вадимом Буряковським вони майже двадцять років, тож, звісно, і сварок було чимало. Але найпотужніше була, знаєте, через що? Через гроші, як би то банально не звучало. Як сказала Оля Полякова у новому випуску шоу тридцять три запитання від ЛюксФМ, коли береш гроші у чоловіка, це дуже приємно. А коли даєш гроші чоловіку, то хочеш його вбити. І тут важко не погодитися. Насправді це було давно, адже колись її чоловік розорився і джерелом доходів у родині стала саме Оля Полякова, що, звісно, її інколи могло і, ну так, позлити. Та це вже у минулому, і зараз Оля Полякова та Вадим Буряковський – одна з найміцніших родин в українському шоу-бізі. У чому їхній секрет? Співачка і це нам розповіла. Тож ловіть інструкцію. По-перше, не діставати один одного. По-друге, не заважати один одному. По-третє, підтримувати один одного. І останнє – дозволяти один одному все. Записали? Запам'ятали? Тож втілюємо у життя. А ще Оля Полякова у тридцять три запитання від ЛюксФМ зізналася, що перецілувала весь український шоу-бізнес. Ну, точніше, жіночу його частину. Можливо, нас з вами вже цим і не здивуєш, але, як сказала співачка, люблю цю справу – засосатися з жінками. <laughs> Але спокійно, це все по фану, без якогось там сексуального підтексту. Каже, що цілувалася з Дашою Астаф'євою, Машою Єфросиніною, Лесою Нікітюк, Анною Саліванчук. І, як сказала Оля Полякова, ну якщо вони такі гарнюні, то як їх не поцілувати? Ну отож, нащо стримуватися? Дівчата ж то і створені для того, щоб їх цілували. Ну і ще на руках носили, і дарували подарунки, і приносили сніданок у ліжко, і ще багато інших і.
Стало відомо, чи повернеться те саме легендарне світське життя з Катериною Осадчою. Майже вісімнадцять років вона була головною інтерв'юеркою країни, але з початку повномасштабного вторгнення зняла і заховала свої капелюшки. Ну а її зіркові гості тепер абсолютно інші. Зараз вперше за довгий час ведуча знялася у фотосесії для видання Vogue, дала інтерв'ю і розповіла, чи буде знову те саме улюблене світське життя. І відповідь проста. Вона і сама не знає про долю цієї програми і чи з'явиться вона знову у своїх гарненьких капелюшках. При цьому натякнула, що такі проекти не на часі, адже зараз Катерина Осадча усі свої сили направляє на допомогу розшуку людей, які знаходяться у цивільному полоні. Вона заснувала проєкт «Знайти своїх», а у листопаді планує офіційно відкрити іменний фонд. Ну а щодо світського життя, то поки воно однозначно на паузі. Але цікаво дізнатися, ви б зараз дивилися цю програму, чи все ж таки не на часі? Блогерка Аліна Шаманська сказала, скільки грошей на місяць треба мати, аби жити в США. І я вам скажу, що за ці гроші можна купити машину. Ну, не суперкруту якусь, але все одно машину. Тож так, по-перше, блогерка періодично повертається в Україну, але переважно вона живе у Штатах і так, життя там не дешеве. Аліна Шаманська виклала у сторіс свої витрати, і сказати, що у мене відпала щелепа, це не сказати абсолютно нічого. Значить, дивіться, за водопостачання вона платить двісті тринадцять доларів, тобто сім тисяч сімсот тридцять гривень. За електроенергію двісті шістдесят доларів, тобто дев'ять з половиною тисяч гривень. Інтернет сто тридцять доларів, мобільний зв'язок сто десять доларів, страхування авто сімдесят доларів, плюс квартплата дві з половиною тисячі доларів і плюс бензин доларів так чотириста-п'ятсот. Коротше, виходить майже чотири тисячі доларів, а це, на секундочку, під сто сорок п'ять тисяч гривень за один тільки місяць. І це ще й без продуктів, одягу, ліків, іграшок для сина, якихось розваг, кав'ярень і ще чогось, не знаю чого. І головне, що вона сама тягне це все, їй ніхто не допомагає, а тому каже, що не питайте більше, чому вона спить по чотири години. Немає слів, якщо чесно, українські дівчата правда можуть все на світі. Але, будь ласка, спіть довше, ніж чотири години, бо взагалі-то недосип призводить до передчасного старіння. А нащо нам ті зморшки завчасно, правда ж? Ми і без них знайдемо собі клопоти на одне місце. Зірка паркету Ілона Гвоздьова засвітила свої новенькі персики, <laughs> вишеньки, чи як то там все називається. Коротше, груди, які вона збільшила.
Щойно приїхала з лікарні, а мене чекає ось така краса. Доця приготувала для мами, щоб мама трошечки перекусила і відпочивала.
Ну, слухайте, з такою групою підтримки просто найкращий реабілітаційний період.
Танцівниця вже давно хотіла піти на це, але не могла наважитися, аж от минулого тижня вона приголомшила, що вона то його лягла під ніж. Минуло все добре, Ілона Гвоздьова була під пильним наглядом і контролем і відповіла на те саме питання, яким задавалися її фани. Ну який, який же там розмір тих самих грудей? І відповідь вас здивує, а може і ні. Танцівниця обрала імпланти триста двадцять мілілітрів, а отже тепер вона володарка другого розміру грудей. Ну так, наче і немало, але і небагато. Виглядає природно, і Ілона Гвоздьова задоволена, це найголовніше. А задоволена жінка – це менший винос мозку чоловікам <laughs> іноді. Що ж, це було «Шо По Шоу», і на сьогодні все. З вас лайки, дзвіночки, коменти і підписка на YouTube канал Люкс ФМ, якщо цього ще не зробили. Ну а з мене новенька порція найгарячіших новин шоу-бізу вже за тиждень. Тому побачимось. Па-па!